75 рік.
Ось дідусь такий має бути в 75, в 80 і в 90 і далі.
Вітаємо, друзі, вас на нашому новому каналі, на якому ми розповідатимемо про наше переселенське життя, про зустрічі з чудовими людьми, про природу, в яку закохані. А розповідати будемо і про переселенців, які теж живуть в Прикарпатті. Та розпочинаємо розповідь про місцевого жителя, з яким ми познайомилися при огляді будинку, який він продає. Це дуже цікава людина, вона закохана в природу, йому вже 75 років, як ви почули, але це життєлюб, це творча людина, талановита людина. Він майстер по ремонту акордеонів і разом з тим непогано грає, декламує, навіть сам пише пісні, одна з таких прозвучить про любов наприкінці. Ось, знайомтесь, пан Іван. І він сам про себе дуже красномовно розповість. Життєлюб, хоч уже 4 роки вдівець, не проти познайомитися з цікавою жінкою і будувати з нею подальше життя. Дивимось.
В блакитнім небі хмарка одинока, звідкись її тихо вітром занесло. Я на крилах мрії піднімусь високо, щоб поглянуть з хмарки на рідне село. З буйними садами простяглось килимом біля синіх гір. І шумлять смереки ніжними піснями, і іскриться річка, милуючи зір. Отаких 4 куплети. Нам дали по 13 рублів гонорар.
Всього лиш.
У 68-му році.
Ялинок, сос, так, та ялинки там.
Так, соснина, ялини, дуби. <laughs> Яблуні.
Дуже. І разом з тим фруктові дерева. А сусід скільки метрів від вас сусід?
Куди? Сусід 120 метрів.
102.
Народний хор «Карпатські джерела».
Угу.
Об'їздили півсоюза.
Так, так,
Тоді так, у 80-х роках. Тюмень, Нефтеюганськ, Нижнєвартовськ, Сургут, Муравленко.
так.
Ну, там, де наші
Наші працювали.
нафтовики були. Так працювали нафтовики наші.
Ох, вони вас приймали, да?
Ой, я вам кажу, ой. Це було щось чимось. Ми два рази репетицію у поїзді робили.
Так. Весь поїзд збігся.
Га?
Весь поїзд збігся.
У тамбурі знизу до верху, як їжаки, тільки голови стирчали, як кавуни, йолки-палки.
Стояли.
Ой-ой-ой, і що сталося?
От, ось я вам всю колекцію свою. А скільки я ще цей резонатор кладу, тюнер включаю.
Угу.
О.
Так ви їх лікуєте?
І так, і настраю отако. Якби був якийсь резонатор.
Бачите, які?
Довго не женився.
Ага.
Гордо він на всіх дивився. Я ще, каже, не спішуся, маю час і оженюся. Мене кортить така жінка, щоб у неї поведінка більш культурна, так сказати, вміла себе показати. Не мала і не величка, по коліна, щоб спідничка, ніженьки еластичні, груди повні, симпатичні, личка білі рум'яненькі, дрібні зубки білесенькі, очі ясні, наче зорі у небесному просторі. Ну, візьми собі просту гапу, вона знає тільки сапу. Сякий такий борщ зварити, ну як із нею жити? Дуже це його лякало, щоб воно не виглядало на простацтво, так сказати. Треба вміти, як культурно в любов грати. Йому бабка говорила, легка їй там могила, як йдеш горщок купувати, вмій його вибирати. Візьми ось так в руки, побий пальцем, які звуки твоє вухо буде чути, бо дірявий може бути. Оглянь його, обдивися, якщо добрий, то годися на прикмети ці хороші, щоб недаром давав гроші. Наш жених цього встидався, він культурно торгувався і взяв собі на потіху, як кажеться, кота в міху. Ну, побралися, підгуляли весіллячко, таке, як знали. Розійшлися гості з хати, а молоді пішли спати.
Угу.
Кругом тихо, темна нічка, одиноко світить свічка. Він з постелі заглядає, чому ж мила не лягає. Аж дивиться, його мила одну ногу відчепила. З ремінцями по коліно і кинула, як поліно. За ногою, добрі люди, кладе на стіл повні груди. Симпатичні, щоб пропали, як ви мене притягали. А за грудьми, милий Боже, хто подумати це може, вивернула сині губи і кладе на стіл білі зуби. Дві підковки червоненькі, на них зубки дрібнесенькі. З лиця стерлась якась віра, показалась жовта шкіра. Наш жених здихнув глибоко, коли на стіл праве око клала. Мої милі він заридав одній хвилі. Довго плакав, обтирався і до себе обізвався. Скомбінував, що й казати, можна по куску продати.
<laughs>
Бачите, що хотів, а що вибрав яку.
Да, ви талановита людина.
А це гумореску написав наш земляк. Це 70-ті роки.
Так, Україна.
Так, так.
Гармошка.
Цвіте, цвіте черемшина, ягідок немає, а хто в приймах не буває, той горя не знає. А я, бідний приймаченько, усе горе знаю, кулаченьки під боченьки, та й спати лягаю. Ой, поїхав приймаченько у поле орати, та й забула йому теща хліба й солі дати. Оре, оре, приймаченько на шлях поглядає, усім жінки несуть їсти, а йому немає. Іде, іде, приймаченько, у дудочку свище, ховай, доню, хліб і сало, бо йде приймачище. Ховай, доню, хліб і сало, бо йде приймачище. Не устиг ще приймаченько на лавочку сісти, наказала йому теща нести курям їсти. Щоб ти кури поздихали і хата згоріла, як же ж мені приймацьке життя надоїло, як же ж мені приймацьке життя надоїло. Це є Раунер, ну він по звуку з правої сторони, мабуть, сильніший від цього. Він прирівнюється до Хохнера.
Як орган цілий, да? <laughs>
Он той, це о, зараз почути, яка різниця звуку.
А це теж німецький?
Естественно, да. Класно таке.
Мамка, дивіться, який красавець теж, ну крепкий, так він з горіха. Тяжкий, а легко грати на ньому. Носить тяжко, але не грати легко. Так.
Так, а це чиє виробництво?
Німці, ні, це вже суто не ГДР.
Теж?
Оце ГДРовські, це 60-ті роки.
Так. Так.
Ну, не знаю, від 60-х до 70-х оце.
Так.
Оцей теж від 60-го до 70-го. Трав'ята, теж гарний акордеон.
Угу.
Дивіться, який красавець. Ну. Він оцей для учоби дітям.
Угу.
Він має переключення на басах, щоб тоненький голос був. От, щоб було тоненький голос, от переключайте, то потім товще, ну. О! А цей вже товстий посередині. О. Гарний.
Дуже.
Так. Технічний стан гарний у них. Цього. Ось о, хтось шукає в колекцію, аж пищить, таких немає акордіонів.
Угу.
Він що? Я брав на сході, і у вас у Куп'янську брав, і у Дніпропетровську, Запоріжжя.
Так.
Бачите, який він гарний на вигляд.
Так.
Грандіоза називається.
Грин.
Голоса тут якісь кольорові, або мідні, або бронзові якісь такі. І він такий, він не грає гучно, але мелодії. Так. Йому Ціни немає.
А це що?
А він 70-го року, але красавець циганської натури, бачите, чорний грузин за Волгу, за колір давав ще раз так.
Так. Так. Так. Ага.
Пам'ятаєте?
Так.
Стоїло 10 тисяч Волга, а він 20 давав.
Так.
Так, а який голоснющий. Тут баси як контрабас ревуть. Так, тут таких ще басів нема ні в одному акордеоні я не бачив. Чути так?
Угу. Дуже гарно. 37-го, 39-го року акордеон.
Так. Зараз я покажу. Дивіться, які ще маленькі, ось теж німецький, суто німець, бачите, клеймо. Ферговський, це Гітлер ще грав на ньому.
О!
А дивіться, як він грає, йолки-палки. Так. Це ще на ньому Гітлер грав. І трьохголосий. Так. Ось два голоса, дивіться, і побачите, яке два голоси, яка різниця, три голоси.
Так.
О.
Ага.
Це два голоси. Так. Я не акордеоніст. Я не акордеоніст, я просто п'ятирядний баян з 1937 року.
Не. Та ви що?
Так, та в Україні такого немає.
Ой-ой-ой.
Тому що вони вже не сохранилися, дівчатка.
О.
Показую. Давно я в руки брав, тому що я робив ці інструменти.
Так. Угу, угу. Угу.
А вона на чому грає?
Вона на фортепіано.
Фортепіано. Ну, покажу, які акордеони теж ексклюзивні. От дивіться, який акордеон. Баян.
Ух ти!
Я ж вам кажу, що таких в Україні немає.
Це правда, що таких я не бачила.
Ну.
Оце да. То ви нам пограєте.
Обов'язково. Ну, як же ж ні.
Ой-ой.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. А тепер свою пісню вам рекламую, дівчата.
Так, давайте.
90 вона була.
Так.
Це їй було 16 років.
Так.
Померла в 60 років. Померла 18 жовтня 15 року.
Гарна така.
З Одеської області.
Так?
Так.
Дуже гарно. Царство небесне.
Опали листя, жовті покоси, приносить людям золота осінь. Хто не кохає, хто не кохає, той не голубить. Хто не цілує, хто не То ще не любив. О, мій коханий, о мій жаданий, о мій далекий, кричать лелеки. Ти не прийшов, ти не прийшов, я так чекала. Ти не прийшов, ти не прийшов, а я так ждала. Ти не прийшов, ти не прийшов, а я так вірила. Ти не прийшов, ти не прийшов, а я так мріяла. О, мій коханий, о мій жаданий, о мій далекий, кричать лелеки. Опале листя, опале листя, жовті покоси, приносить людям, приносить людям золота осінь. Осінь розлука, осінь розлука нас розлучила. Без тебе жити, без тебе жити, милий, не сила. О, мій коханий, о мій жаданий, о мій далекий, кричать лелеки. О, мій коханий, о мій жаданий, о мій далекий, кричать лелеки.
Клас. О. Наспівав. Фу, але дайте нехай віддихаюся я. Мені 75 рік.
Та хто скаже? <laughs> Хто скаже?
Ха-ха-ха-ха. Ну.
Вас кіно знімати.
Ну.
Що ми зробимо трошки?
У четвер на світанку звістка світ пройняла, чорним птахом накрила Україну війна, мільйони розбитих нездійснених мрій. Як тебе сміли бомбити, Києве мій? Мільйони розбитих нездійснених мрій. Як тебе сміли бомбити, Києве мій? Не спить натомлене місто, ракети летять на Дніпро. Десь укриті на підлозі спить дитя тихим сном, батько країну боронить, тривога відбій. Як тебе сміли бомбити, Києве мій? В очі дивлюся людям, серце біль перелю. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю, хай Україна розквітне на крилах надій. Став ти столицею волі, Києве мій.
Оце таке.
Браво!
Ось така розповідь про пана Івана. Він своїми піснями, віршами сам розповів про себе. А чому ми розпочали свій канал саме з такого сюжету? Тому що коли ми розмовляємо з своїми знайомими, друзями, які живуть на сході України або в іншій країні сьогодні, вони нас розпитують, як нам, як люди місцеві, як ми з ними спілкуємося. На що ми відповідаємо, що люди дуже відкриті, здебільшого добрі, гарні, поганих нам не зустрічалося. І ось ви бачите одного з таких місцевих жителів. Так, не всі абсолютно такі талановиті, але в кожного свій талант. Варто розгледіти, побачити, зрозуміти і жити в мирі і спокої, на що ми дуже віримо, що вся наша країна скоро буде саме такою. Перемоги всім нам, миру і гарного життя в кожному куточку нашої країни. До зустрічі! Підписуйтесь на наш новий канал. Ми старатимемось розповідати про життя в Прикарпатті, нелегке життя переселенців не наймолодшого віку. От, і будемо радувати вас гарними сюжетами. До зустрічі!